Добраночок. Так, сьогодні у нас колода Unicorns. Да. Беру одну карту, беру одну карту, беру, беру, беру. Ось цю. Опля. О, яка чудова карта, да? Четвірка. А розумієте, сьогодні добре заземлитися. Ну так, тобто відчути взагалі, ну, якусь почву під ногами. Тобто до чогось такого більш матеріального прагнути, до того, що можна помацати в своєму житті, ну тобто якісь сталі ситуації. До речі, четвірка нам каже за стабільність. Ну, ви можете розраховувати на своє близьке оточення, ви можете знати, що вас є кому підтримати. Ну, просто треба звертатися до таких людей, тому що наразі всі ми знаходимося у певній мушлі, і кожному здається, що його справа лише його, тому що не на часі скиглити і нити. Якщо ви відчуваєте потребу в підтримці, ну, звертайтеся до свого оточення, воно дійсно вас підтримує. Звичайно, до близького кола в першу чергу. Це не лише мова про родину, це мова взагалі про людей, яким ви можете довіряти, з якими поруч ви просто можете почуватися розслаблено. До речі, ви сьогодні можете обійняти дерево, да, і байдуже, хто на вас дивиться. Це буде дуже приємний такий енергообмін, і ви можете заручитися якоюсь підтримкою взагалі від природи, розумієте, собі на користь. І афірмацію на сьогодні можна собі взяти. В мене кріпке коріння, і мене є кому підтримати. Тобто, якщо ви це будете собі промовляти, ви дійсно будете відчувати підтримку і Всесвіту, і вашого оточення. Ну, тому що вона наразі всім потрібна. Тож, будь ласка, повірте в свої сили, повірте взагалі в свою вдачу легку, тому що вона у вас такою і є. Взагалі це про здоров'я, про омолодження, про взагалі якісь нові відчуття жаги до життя. Тож, дуже чудовий день. Я вас вітаю з цим, бажаю успіху і гарного дня. Па-па!